Всім привіт, вам містер OsTiK. Сьогодні я йду в парк культури. А оце моя мама, яка любить поговорити по телефону. Зараз ми йдемо на трамвай, а потім ножками до парку культури. Вона знов говорить по телефону. Тут можна побачити нас. Зараз ми на вальсі. Тут мавпочка на нас дивиться. Вона на нас завтра буде дивитися. А тут моя сестра. І фея Дінь-Дінь. Коротше, я під час руху не буду знімати, бо на телефон вилетить. Зараз ми піднімаємося на чорту на колесі огляду. О, моторчик. Круто. Я коли будемо на вершечку, я вас. Ну, я знімлю. Все. Ми майже на найвищій точці. Оце от коло. О, оце от штука. От все.
Кабінка.
Ми на найвищій точці.
У мене найвища теж.
Тут так все гарно видно.
Ага. Знову там.
Особливо там. Все, я включаю свій телефон, я боюся, що я, він зараз в мене впаде. А! Зараз ми йдемо на сюрприз. Я перший раз піду на сюрприз, мені так стрьомно, я не можу.
А тут можна побачити наші ноги. Якщо показати, там подушечку під голову і все ідеально. Там, де ви трошки дуже все. А зараз ми подивимося на дитячі качелі. Зменшена копія орбіту дзвіночок. Якась фігня. Дитяча теж. Ем, машинки. Ем, машинки. Зменшена копія такої, типу. Я не забув. О, таке, як вас, тільки маленьке. Прикольно. Е, е, і сонечко.
Чашки і чайник, прикольно.
Страшненьке сонечко. Новеньке, страшненьке. Новеньке, страшненьке. Уявляю, тут от таки катаєшся, там на тебе кип'яток лиється. Тільки не на машинки, а на мотоцикли і квадроцикли. Причому дівчатка. Нормально. А зараз ми йдемо додому. Тут повно людей. Всім па-па! Підпишіться, будь ласка, на мій каналосик, поставте мені свій лайкосик і швидше вийде новий відосик.